Мешканці села Поляна на Свалявщині забули про бездоріжжя, темні вулиці та відсутність газу. Навіть остання хата на окраїні села біля самого лісу забезпечена всім необхідним.
За останні три роки у нас і газ є, і вода, і постирати можна. У мене маленька дитина, от, і приготувати нема такого, щоб води не було чи газу не було. Інтернет є, можна пользуватись. Ну і автобус для дітей.
Нещодавно розпочали прокладати дорогу протяжністю тисячу триста метрів. Гроші від області чи району не чекали. Ремонтують власним коштом. Мільйон виділили з бюджету села. Частково допомогли місцеві жителі. Відтепер щодня новим шляхом сюди без перешкод їздитиме безкоштовний дитячий автобус. Придбаний, до речі, за приватні кошти. Він забирає дітей до школи та в садочок. Садок в селі Поляна визнаний кращим у районі. У ньому виховують сто п'ятдесят дітей. Навчання в закладі коштує батькам усього сто гривень у місяць. Це сорок відсотків від усієї плати. А основну суму, а це шістдесят відсотків, сплачує сільська рада. У дві тисячі тринадцятому Полянський дитсадок взяв участь у європейському проєкті і виграв кошти на проведення опалення та заміну вікон.
На літній період дошкільно-навчальний заклад не закривається. Разом із дітьми ми проводимо ремонтні роботи. На сьогоднішній день відремонтовано всі шість груп, а в нас є, ми працюємо в режимі семи груп. Залишилось нам відремонтувати іще одну групу.
Відрізняється село Поляна від інших закарпатських сіл і можливістю працевлаштування. Тут не працює тільки лінивий, так кажуть самі мешканці. Тут допомогла природа. Унікальні місцеві мінеральні води відомі далеко за межами України. Тритисячна Поляна – село-курорт. Тут працює чотири десятки санаторіїв та приватних садиб. Тож більшість місцевих працюють у них. Та ще донедавна великою проблемою для більшості селян було добиратися з села до роботи та повертатись додому. Бо траса, яка з'єднує близько п'ятнадцяти санаторіїв і село, була неосвітленою. Минулого року Полянська сільська рада першою в Закарпатті встановила тридцять чотири ліхтарі на сонячних батареях.
Мало хорошого йти вночі, як не як все-таки ліс. <laughs> Особливо, якщо, особливо у нас же на кухні, то працюють в основному жінки. І їм ходити пішки вночі по, по неосвітленій дорозі, по освітленій є, є різниця. Навіть у Сваляві нема такого благоустрою у районному центрі, як є зараз у Поляні.
Уже рік ліхтарі на альтернативних джерелах енергії не потребують ремонту, вмикаються вночі автоматично. Та головний плюс, що сплачувати за електроенергію не треба, хоча на проект витратили майже сімсот тисяч гривень.
десять відсотків від вартості проекту нам профінансували європейські донори, тобто Євросоюз і цей фонд і проект «Місцевий розвиток орієнтований на громаду».
Частину коштів було залучено від громади, приватних підприємців, які проводять діяльність на території Полянської сільської ради, і основну суму було залучено з місцевого бюджету за рахунок сільської ради.
Враховуючи благоустрій та рівень життя в Поляні, село увійшло в трійку кращих сіл України. Секрет простий – місцева громада дотримується своїх правил та працює злагоджено. Сільський голова Іван Дрогобецький на своїй посаді вже дванадцятий рік. Його обирали тричі. Каже, тому що вільно спілкується з односельчанами, виконує обіцяне та доводить справи до кінця. А ще за стільки років завдяки досвіду сформував найкращу схему для наповнення бюджету села.
У бюджет сільської ради є плата за землю і частково зараз плата за е, приміщення, тобто за майно, є податок введений. В наступному році очікуємо, що він буде збільшений десь у два рази. І основна маса зараз грошей, які поступають у бюджет, це орендна плата за землю і майно.
Щороку Поляна отримує від цього понад чотири мільйони гривень. Ці кошти і спрямовуються на благоустрій. Це невелике закарпатське село – наочний приклад. Процвітати можна навіть у складні часи та без допомоги центру. Головне – згуртована патріотична громада і бажання розвивати рідний край.